І так, друзі, дивіться, хто хоче Німеччина, Польща, Чехія, хто хоче собі взяти апаратика з маленьким пробігом, по класній ціні, реально подешевше, ніж на риночному. Є наша Астра, ми її зробили, пам'ятаєте, було пошкодження, доробили, є тут нюанс, залишився ось е, бампер, бачите, тріснутий, хто хоче собі там пограється, ми просто зробимо класну зразу ціну на неї. Все, сотка пробігу, один і вісім бензин у нас іде, дві тисячі сьомий рік, непогані комплектації, тут якісь тут радари, датчики, круїзи, світло адаптивне є. Хочете, в нас є навіть Android магнітолу, ми вам з донора знімемо, у нас є донор, купу запчастин з донора, хочете якихось додаткових наберете, можемо повністю ще один салон в подарунок віддати, не порваний, все сидінь повністю загрузите собі, заберете. Я ж кажу, у нас є цілий донор від цієї машини, можемо добавити. Значить, дивіться, якщо ось так, як є ось ця машина без всяких нюансів, ми вам зробили номера дві тисячі вісімсот, ви поїхали. Якщо хочете, ми можемо зробити новий тюф на цю машину, новий розвал сходження потрібно буде зробити на неї, трошки кривовато, бо ми виставляли чуть кривовато, ще стоїть, ми рульову тяжку міняли, то буде три тисячі двісті коштувати з новим тюфом, якщо хочете, і з новим розвалом для Німеччини, якщо хтось бажає. Є декілька царапін. Більш детальний огляд покажу уже потім у відео.